Ірина Косенко. Ще всі живі. І день ясний, й бабуся ще жива, цвітуть іще барвінки синьо-синьо, край хати мальва гожа розцвіла. Дідусь листа зачитує від сина. У споришах заплуталось дівча. Листа слова від батька чути хоче, уже й ромашкову красу не поміча, а серце в грудях пташкою тріпоче. Невже приїде, зайде в рідний дім, всміхнеться щиро, скаже щось привітно? Ще всі живі. Я в згадках в світі тім, де ще в веселках небо щиро квітне. Роки гортали сторінки книжок, ромашки зацвітали й відцвітали. У світі тім ще всі живі. З казок рожеві мальви в серці воскресали. Ще всі живі. І день такий ясний, ще всі живі. Квітують небокраї. Тепер в душі печаль і тільки сни нас дні минулі в казку повертають.